Правил пожежної безпеки вихованців реабілітаційного центру у Шевченківському районі міста навчали столичні вогнеборці. До уроку просто неба залучили понад два десятки дітей та батьків. За легендою надзвичайників, поблизу центру сталася пожежа. На виклик приїхали рятувальники. Вони одразу загасили полум'я. Потому ліквідувати осередки займання допомагали діти. Рятувальники розповіли їм, як правильно користуватися вогнегасником та де не можна розводити багаття. Наприкінці уроку малечі влаштували екскурсію, показали пожежну машину та дали поміряти форму.
Ось таким пристроєм пожежники кожен день рятують, ну, дома.
Це просто була мрія побачити зблизька пожежну машину, побачити зблизька рятівників, приміряти їхній одяг, побачити, як гаситься пожежа, бо ну, не завжди вони можуть там в звичному житті це побачити.
Безпека підростаючого покоління – це для нас перша черга, першочергова задача, щоб вони знали, розуміли, що потрібно робити.